По 10 і по 11 практичній роботі, а потім перевірю всі роботи, які хто є в наявності, перевірю їх в такій послідовності. Хтось виступити ще хоче зі своєю ідеєю, презентувати її?
Так.
Так, хочете, да? Давайте. Тоді я вам декілька учасників. Все, я надав доступ і можемо подивитися, що. А всі інші слухаємо, і я сподіваюся, не тільки я, і хтось ще надасть фідбек. Окей.
А скажете, наскільки вам все добре видно? Чи все нормально?
А, все видно, да, і бачимо повністю повноцінно на весь екран.
Отже, наш проєкт – це Stylish, і у наш слоган нашого проєкту – це твій одяг на відстані кліку. А якщо говорити про проблему, то ми знаємо, що для кожного час проведення за покупками – це або вдала спроба відпочити, або ж навпаки, це роздратування і невдачі. І можемо уявити ситуацію, якщо коли вас запросили на якусь подію, і там є якийсь дрес-код, і ви думаєте, що у вас щось знайдеться в гардеробі, і ви вирішуєте закинути цю ідею подалі вже ближче до реалізації. І вже коли перед днем X ви вирішуєте подивитися, чи є у вас все ж таки щось в гардеробі, ви розумієте, що те, що ви собі уявляли, це насправді нічого немає, і ви вже в, як то кажуть, спешки питаєтесь хоч щось знайти, і це не завжди може мати якийсь позитивний результат. Бо ви можете обійти дуже багато магазинів, але так нічого не знайти. Тому ми вам пропонуємо такий додаток, який вам навпаки зможе за короткий час знайти те, що вам потрібно, і ви будете задоволені своїми покупками. Отже, опис нашої ідеї – це створення мобільного додатку Stylish, який допоможе користувачам знаходити одяг та інші товари за всіма необхідними критеріями, такими як, наприклад, розмір, колір, ціна, і також вона покаже актуальну інформацію про їх наявність у фізичних магазинах поблизу. І як рішення цієї проблеми – це спростити процес шопінгу, створити функціонал пошуку товарів за критеріями, відобразити наявність товарів у фізичних магазинах поблизу в режимі реального часу та створити візуальний інтерфейс, який допоможе легко порівнювати варіанти і знаходити найкращий з них. Якщо ж говорити про цільову аудиторію, то можемо уявити собі, наприклад, студентку Анастасію 20-25 років, яка мешкає у великому місті. Вона віддає перевагу онлайн-шопінгу, але бажає мати можливість переглянути одяг у фізичних магазинах перед покупкою. І для неї важливо заощадити час і не витратити його на безрезультатні походи по магазинах, де може не бути потрібного розміру чи кольору. І її головна потреба – це швидка перевірка наявності одягу за заданими параметрами у магазинах поблизу, що дозволить їй ефективно планувати покупки. І нашою цільовою аудиторією є не тільки самі люди, а і магазини, які хочуть збільшити ефективність та обсяги продажу своїх товарів.
Якщо ж говорити про аналіз альтернативних рішень, то ви можете побачити перед собою таблицю порівняльного аналізу, де ми порівнюємо наш проєкт з проєктами, які вже відомі, але це більше воно орієнтовані на онлайн-покупки, ніж на фізичні. Ви можете побачити порівняння. І наші конкурентні переваги нашого проєкту – це перше, це актуальність інформації, пропозиція точних даних про наявність товарів у фізичних магазинах. Друге – це широкий фільтр пошуку, що дозволяє користувачам здійснювати детальний пошук за всіма критеріями, та зручність для фізичних покупок, що може бути привабливим для клієнтів, які хочуть уникнути онлайн-доставки або бажають спробувати одяг перед покупкою. Якщо ж говорити про монетизацію, це перше – це партнерство з магазинами, залучення фізичних магазинів до співпраці для надання доступу до інформації про товари. Магазини можуть платити за просування своїх продуктів у додатку. Друге – це реклама. Магазини можуть купувати рекламні місця для виділення своїх товарів на головній сторінці додатку. Та преміум підписки. Користувачі можуть сплачувати за преміум версію додатку, яка пропонуватиме ексклюзивні фільтри пошуку, сповіщення про наявність нових товарів або ж знижки. Та рекомендації – це продавати доступ до персоналізованих даних або тематичних добірок одягу чи аксесуарів, створених стилістами чи інфлюенсерами. І магазини можуть платити за розміщення своїх товарів у таких добірках або за додаткові просування. А в нашій команді лише на даний момент двоє учасників – це Ірина, яка бачить себе на посаді графічного дизайнера, та я на посаді піар-менеджера. Як я вже сказала, нас лише двоє, але ми завжди готові до нових людей в команді, яким ця ідея та проблема також відгукнулася, як і нам. Якщо ж говорити про портрет клієнта та ціннісну пропозицію, ви можете побачити на екрані, наприклад, в Gain Creators ми хочемо швидко, щоб наш продукт швидко надав інформацію про наявність товарів у фізичних магазинах. А якщо говорити про сам продукт, це мобільний додаток для пошуку одягу. А про Pain Reliefs – це те, що він дозволяє перевіряти наявність товару за заданим параметром та економить час на пошуках. Про Gains – це швидке знаходження потрібного товару та можливість його перевірити наявність перед відвідуванням магазину. А про Pains, якщо говорити, то це довгий та неефективний пошук товару, відсутність потрібного розміру та кольору. І про Customer Jobs – це шукати одяг за потрібними характеристиками у фізичних магазинах та за досить такий швидкий час. Ну і, звичайно, це економити час. Якщо ж говорити про полотно бережливим бізнес-моделі Stylish, ви можете побачити тут багато всього, але я на таких більше сконцентруюсь, не буду про все розповідати. Наприклад, проблема – це труднощі у пошуку та відсутність будь-якої інформації про наявність якогось товару. Якщо говорити про рішення, то це зручний інтерфейс, який вам допоможе швидко знаходити не за одним критерієм, а за декількома. Ключовими показниками це кількість пошукових запитів про наявність товару та відсоток користувачів, які здійснили покупки після використання додатку. Щодо унікальних ціннісних пропозицій, це швидко знаходити товар за точними критеріями, Персоналізовані рекомендації та геолокація для знаходження потрібної речі в найближчих магазинах. Про нечесну перевагу – це партнерство з місцевими магазинами, які не представлені на інших великих платформах, та інтеграція з фізичними магазинами для відображення наявності товару в реальному часі. Щодо каналів, це створення сайту або мобільного додатку, імейл-розсилки, колаборації з брендами та соціальні мережі для реклами. Щодо клієнтів, це будь-які люди, це може бути як звичайна людина, так і якийсь стиліст, та, звичайно, це фізичні магазини. Про структуру витрат ви можете побачити на екрані: це розробка та підтримка мобільного додатку та сайту, маркетингова кампанія та інтеграція з базами даних фізичних магазинів. Якщо ж говорити про потоки доходів, це комісії до магазинів за інтеграцію, платні підписки та преміум функції та рекламні можливості для брендів, магазинів або партнерів. Якщо ж говорити про дорожню карту, то ви можете побачити те, що ми плануємо в районі десь 12 місяців, приблизно десь року. А ви можете побачити, що за перші 2 місяці це дослідження ринку, визначення основної цільової аудиторії та вимог продукту. І як ви можете бачити, це вже досягнуто. На третьому-четвертому місяці ми плануємо розробку тестової базової версії мобільного додатку або ж сайту. На п'ятому-шостому місяці це зробити бета-тестування та зібрати відгуки перших користувачів. На сьомому-восьмому це розробка маркетингової стратегії, створення інфраструктури для залучення користувачів. А на дев'ятому місяці ми вже плануємо запустити додаток лише в деяких регіонах, щоб побачити та оцінити продукт. І вже на 10-12 місяці це вихід на ширший ринок та інтеграція додаткових функцій. Якщо ж говорити про traction, то на етапі ідеї ми визначили потребу в додатку, що спрощує пошук одягу в магазинах за параметрами та наявністю. У продукті ми обговорюємо розробку базової версії продукту з функцією пошуку та перевірки наявності товарів. На стадії MVP плануємо випустити початкову версію для користувачів, а в MVR додати вдосконалення, як от відгуки та інтеграцію з картами. На етапі Traction зосереджений на залученні перших користувачів та аналізі їхньої активності, що підтвердить попит на додаток наш. На стадії масштабування ми плануємо розширити ринок, запускаючи додаток у інших містах та додаючи нових партнерів. І Traction Gap – це охоплюватиме перехід від продукту до ринку та перевіряє готовність до масштабування. На цьому все і дякую за увагу.
Дякую вам. Да, цього разу ще краще і яскравіше я вже більше зрозумів. Перший раз я не розумів, як, на що впливає це, але зараз я трошечки краще. Дивіться, в чому я зрозумів, що ваш додаток в першу чергу буде розрахований така ж, як мостик між онлайн-продажами і реальним життям, яке є у нас. Да? Тобто ви виходите в магазини зараз, бігаєте по ним, нічого знайти не можете, а тут ви відкриваєте додаток, і він в місті Миколаєві розповість вам, куди побігти, да, і що зробити. Да? Тобто от ви це, от того разу презентації чомусь не зрозумів, а зараз я вже, коли дивився ті ж конкурентів, для мене це було Ну, вже я <laughs> покращив свій досвід в вашому напрямку. Давайте трошечки по які, ну, не зауваження, а якось отакі абстрактні такі речі. Перша абстрактна річ, ви добре, супер, що зробили всі 10 слайдів, але якщо ви бачили, там такий барашек був такий яскравий, дякую за увагу, то до цього моменту ви повинні були зробити на цій презентації.
Так. Вже після попередньої презентації дівчат я вже зрозуміла, що в момент потрібно було робити.
А на <laughs> що я Да, перше у нас 4 слайда, потім у нас там щось 6 слайдів, а потім всі 10 слайдів.
Так.
Тобто такі послідовності. Я вам сразу ж дав, щоб ви бачили, який результат кінцевий буде. Да? Ну, теж поганого цього немає. Поверніться, пожалуйста, будь ласка, до цільова аудиторія. Ну, в такій послідовності, що я звернув вашу увагу. Теж там було написано далі розмір ринку. Розмір ринку ми поки що не розробляли, не считали, тобто ви щось там написали своє. Оцей слайд для всіх, сразу ж скажу. На першому етапі, коли ми працюємо, це цільова аудиторія. І якщо у вас буде, не знаєте розмір ринку, не розумієтесь в ньому, ви всі залишаєте цей слайд як цільову аудиторію. Якщо ви можете себе дозволити найняти якогось професіонала або саме провести глибинний аналіз маркетингового ринку, да, тобто ринок, який є, можете десь дослідження, статті почитали, подивилися і можете це піднести, цю інформацію, тільки тоді ви виносите інформацію про оці TAM, SAM, SOM. І про них я буду розповідати на наступній, через тиждень, на наступній парі. Він такий складний аналіз, але й не обов'язковий. Це для всіх і для вас в тому ж числі. Не треба його давати на слайди і цільову аудиторію, і або розділити два окремих слайда презентації, або давайте.
Мгм.
Найчастіше для простих проєктів краще цільову аудиторію. Якщо глобальні проєкти вимагають мільйони, да, від інвесторів, то вони будуть просити вас саме этот. Наступний слайд, якщо можна, там, ціннісна пропозиція. Тут все шикарно, мені сподобалося. Портрет команди, можна назад? А в команді теж, ну, я вам кажу, що покращити.
Мгм.
Молодці двоє є, але, дивіться, вам необхідно розробити сайт. І головне для інвесторів, що вони відчувають, що ви розумієте, хто вам потрібен в команді. Тому трошечки пів екрана ви, а пів екрана поставте абстрактне якесь фото і напишіть: нам нужен програміст, да? І нам нужен, наприклад, спеціаліст по стиліст, да?
Мгм.
Якщо у вас графічний дизайнер, це супер, а можливо стиліст необхідний, да? Або психолог якийсь.
Так.
Ну, я не знаю чітко, хто в команді, але є інвестори, які спеціалізуються на подібних проєктах, і він скаже: а ви що, не жодним чином не думали про... І скажуть якусь фразу.
І на цьому ви попливете.
Ну, це потрібно вже далі якось більш як детально обговорити, кого ми бачимо в команді, кого ми плануємо залучити.
Да. Дві-три, Да, дві-три особи, окрім вас. Шикарна команда — це 5 і вище, от це в них краще інвестиції. Але і одної людини достатньо, але вона повинна розуміти, що є вакантні посади. І презентувати вакантні посади на цій команді, і просити інвестора знайти. Тому що інвестори дуже чудово знаходять людей, які потрібні для вас. Вони настільки спілкуються у всьому бізнес-середовищі, що вони там пощелкають, подзвонять і вам набіжуть всі необхідні люди для вас. Але головне, щоб ви були як ініціатор, розуміли, хто в команді вам потрібен. А наступний слайдик. Теж портрет клієнта і наступний канва, які йдуть. Головний, ну, спочатку давайте той. Тут головне співпадіння, ви, знаєте, я, як сказати, класичне мислення, лінейне мислення, ви зліва направо читаєте. Тобто взяли, просто прочитали зліва направо, які надписи тут ідуть. Але інвестор хоче відчувати таке натхнення, тобто таке внутрішнє таке. Як ми це робимо? Ми кажемо, у нас є людина, jobs, да, який він виконує, і ми йому пропонуємо продукт. В нього є pains, біль, і ми йому пропонуємо pain relievers. В нього не є хоче gains, тобто він відчуває, і ми йому gains creators. Тобто отакі, знаєте, зв'язки. Не обов'язково все читати, але в зв'язці, от як вони тут нарисовані на малюночку один до одного, і знаєте, з інтонації. Є одне, ми пропонуємо інше. Є інше, ми пропонуємо. Отаке три таких шляхи, і мостики, які ви робите, вони емоційно придають краще, що і до того. А просто прочитати бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо не подобається інвесторам. І так, наступний слайд. Я так швиденько, щоб от це для вас. Ви теж мені сподобалось. Ми не будемо зупинятися на всіх от цих пунктах, ви всі можете. І мені це сподобалося. Я думав, зараз ви один-два скажете і все, але ви прочитали все. <laughs>
Ні, просто в плані прям все. Я не хотіла читати, але все одно потрібно було знати, щоб розповісти про якісь ключові показники, про якісь ще, бо іноді бувають, люди не дивляться прям на презентації, вони більше слухають. І тому все одно б хотілося якось, щоб не весь текст читати, але так коротко, що таке, таке, таке.
Так. То я пропоную вам всім на майбутнє, тобто це дається інвестору в кінці, якщо він зацікавлений, каже, я буду вкладатися в вас, але при умові, що у вас є бізнес-модель створена, і ви кажете, так, вона є.
І показуєте цей слайд. Він сам дізнається, вони супер розуміються на всіх цих бізнес-моделях, їх жодного разу не презентують, ніколи не презентували, не презентують і не буде презентувати на pitch day ях, які публічні, їх не надають, а інвесторам офіційно надають. Але якщо скажете, що у нас є найголовніше, що є клієнт такий, в нього є проблема, пам'ятайте послідовність циферки, які стояли. Не зліва направо читати, а клієнт, в нього є проблема і наше рішення. Все, трьох буде достатньо. Не вчитуйтеся. І можете, наприклад, сказати, і нечесна моя перевага, найголовніше, в мене є патент. І кажете на неї. Тобто, ще таке, що суттєво може бути таке вплинути. Все інше він прочитає. Не витрачайте багато часу, не, для вас буде. І також в роботі, коли ви будете працювати, знаєте, що інвестору або топ-менеджери, вони їхній час дуже дорого коштує. І вони не люблять людей, які зліва направо читають і всі монотонно бубнять. Вони люблять такі, що які акцентує. В цій бізнес-моделі найцінніше в мене нечесна перевага. І все. Все інше читайте самі. Це ваші проблеми, не мої. От таких людей вони чомусь полюбляють. Не знаю чому, от іменно. Ну, все інше, то есть у вас все ідеально, мені все сподобалося, да, тільки треба шукати інвестора, який працює саме в цій сфері діяльності. Тому вона, бачите, вона така обмежена, це не кожен піде вкладати гроші, да, якщо є в сільському господарстві або я в виробничих проєктах працюю, і ви мені надаєте по одягу, то краще презентуйте такі ідеї на pitch day ях, де саме займається модою, дизайном або щось подібне. Отака теж порада. А так, в цілому, дякую. Оцінку я ставлю, як завжди, максимально. Зараз я переключусь.
Добре, дякую.
Да, всього найкращого. Так, щоб поставити оцінки, я повинен десь кудись натиснути. Так, не помиляюсь, оце наш клас. Так, да. Оцінки, спіч. Зараз презентацію. Не хочу. Чаки Тимофеєва. Так, по 10 балів. Так, повертаю і ще раз дякую вам за вашу активність і участь. Розвивайте свої навики. Це таке, що Всі люди, які багаті люди, хочуть стати ще багатші, а тому вони будуть питати своїх робітників, які працюють на них на заробітну плату, як я можу стати ще багатше. І от ви їм будете пропонувати саме такі бізнес-моделі, нові бізнес-моделі, як створити ще більше грошей. От вони, от все їхнє життя – це канва бізнес-моделі, ті, хто володіє вже власник бізнесу. Ну, інвестори трошечки по-іншому розглядаються. Вони хочуть просто не бізнес-моделі, вони хочуть вкидати гроші і чекають від вас, що грошей вийде з вашого бізнесу ще більше. Який бізнес і чим він займається, їх в цілому не важливо. В будь-якому випадку, щоб він був актуальним. Наприклад, зараз надзвичайно актуальним є NVIDIA чіпи, да? Туди вкладаються шалені кошти, тому що NVIDIA чіпи допомагають жити штучному інтелекту. Да? І всі ці розуміють інвестори, вкладають шалені кошти і заробляють ще більше грошей. А якщо ви будете казати, що я хочу подковки для лошадок робити, то, на жаль, багато ви не досягнете.